Натхненого, дай Боже, мирного і стійкого дня вівторка. Так холодно, а що я перекривав краник на двір, бо вже мороз мінус чотири, мінус п'ять. До речі, якщо ви не перекрили десь на дворі краники, тоді їх перекрийте, воду спустіть, бо шкода, аби померзли і полопали. Сьогодні вівторок, вчимося від цікавих спостережень, і саме нині таке цікаве спостереження відносно м'язів і очей. Напевно, у вас було колись така штука, така річ, коли е, оці м'язи на, на, біля очей, чи очні м'язи, е, коли так починають е, мимовільно скорочуватися, сіпатися, таке враження, що там, там щось рухається всередині. Виявляється, це явище має конкретну назву, називається міокімія. Тобто це сигнал, що ви переборщили, напевно, із кофеїном. Це сигнал може бути, що забагато стресу останнім часом. Це може бути сигнал перевтоми або недостат-, недостатку сну. Може, може навіть бути сигнал про те, що відбувається якась нетипова алергія, або може типова, або ще якісь інші відхилення. Але загалом достатньо цих. Або будьте обережні, бо око починає сіпатися і казати, що забагато кофеїну, забагато стресу, недостатньо сну, забагато втоми, треба відпочити. І це, це такий класний сигнал. <clears throat> Я не знав. Я думав, що коли око сіпається, то просто це якісь там, не знаю, типово м'язи скорочуються. У мене таке буває по, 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 по тілу, буває таке, що так палець сам починає рухатися, так дуже, дуже маленькими такими рухами, такими маленькими скороченнями м'язів. Але це мені дало підказку. Минулого тижня декілька разів у мене була міокімія, мені щось трошки тут цей м'яз попереджав, що Тарасе, або там не треба вже пити четверту каву чи третю, або там Тарасе, тобі треба поспати нормально, або там Тарасе, не хвилюйся занадто за все. Досить тобі сідих волосинок і тих, які вже є, не видобувай собі нових. Тобто, цікаво, що Бог так створив наше тіло, що тіло нам підказує, коли нам треба відпочити. Тіло нам підказує, що зупинися, тобі треба оновлення, тобі треба освіжитися. І я вже бачу, цього тижня, вже за цим слідкую, більш-менш нормально харчуюся, здається, висипаюся достатньо, і сіль висипається, цукор висипається, і я нарешті висипаюся. Дивлюся, що <clears throat> встигаю щось послухати, встигаю щось почитати навіть, поділитися, поспілкуватися. І я бачу, що в мене нічого не дергається. Слухайте, <clears throat> організм приходить в норму.
Уявляєте? Тому прислухаємося до своїх тіл, прислухаємося, що нам каже наше тіло. Тим більше тепер наближається Різдвяний піст, то можемо собі зробити ще декілька постанов на якісь вправи, можливо, які ми вже давно відкладали, чи може на якусь дієту, якийсь конкретний піст від чогось, відмову у пості різдвяному, або щось інше, для того, аби ну, відновлятися краще, для того, аби краще готуватися до наступних викликів, які нас чекають постійно, ритмічно більше або менше. Тому прислухаємося до свого тіла, прислухаємося до м'язів очей, прислухаємося до того, що нам підказує сама природа, придумана Богом і продумана Богом, аби ми не запустили себе у сенсі деградації, аби ми навпаки пильнувалися і примножували свій ресурс, а не применшували. Бо життя йде і так показує, що все, що рухаємося до старості більше, ніж до молодості, то краще навчитися себе зрозуміти і, і таким чином ресурс розбудовувати, а не навпаки. Дякуємо нашим тілам за файні підказки. Також сьогодні оголошуємо початок збору для обігріву, бо, власне, вже холодно, і також військові з різних місць дають запит на допоможіть обігрітися. Пам'ятаєте, ми з вами збирали минулого року на павербанки, утеплювальні ми збирали на такі безрукавки, жилетки, які можна до, до павербанку під'єднати для обігріву і устілки у, у взуття. Тому хто з вас хоче, то буде посилання конкретно на банку для підігріву військових внизу в описі під відео, і ще там посилання на інші картки, бо вже цими днями хочемо одразу закупити, це, це ми більшість беремо з-за кордону, аби ще воно встигло прийти до сильних морозів, і аби ми, бодай якихось хлопців, якщо не всіх, змогли трошки розігріти і підігріти. Тому будьте благословенні, дякую за кожен донат і прислухаємося до самих себе, аби вижити і мати сили боротися. Майтеся файно. Мир вам!